У Житомирі незаконно використовують бренд громадського об'єднання «Самопоміч», переконані у місцевому осередку організації. У місті з'явилися білборди та рекламна продукція, у якій фігурує людина, яка не має жодного відношення до Житомирської самопомочі. Член Житомирського об'єднання «Самопоміч» Олексій Ясюнецький каже, попри те, що передвиборча кампанія ще не стартувала, подібна реклама нагадує агітацію.
В той час, коли виборча кампанія ще не почалася, пан Кузнєцов вже починає паразитувати на загальновідомому бренді. Але я ще раз наголошую, що цей пан нічого не має спільного з об'єднанням «Самопоміч», лідером якого є Андрій Садовий, а на Житомирщині об'єднання «Самопоміч» представляє Наталія Чиж.
Олексій Ясюнецький також додає, громадські організації не мають юридичних підстав для участі у виборчих перегонах.
Утворена міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», Житомирська міська, лідером обрана Наталію Чиж, то ми діємо згідно чинного законодавства. Ця особа м, зареєструвала фейкову організацію з тотожною назвою. Громадська організація не може висовувати кандидатів у депутати і бути суб'єктом висування на посаду міських голів.
Член громадського об'єднання «Самопоміч» волонтер Олександр Таргонський, який не один раз бував у зоні проведення АТО, розповідає, на передовій майже всі волонтери знайомі особисто.
У нас в «Самопомощи» есть команда, которая уже на протяжении <clears throat> года ездит в зону проведения АТО. Мы практически побывали во всех горячих точках, э, ездили и будем ездить. Побывали шестнадцать раз. Знаем всех волонтеров. Вот этот клоун, который сейчас появился и рассказывает, что он «Самопомощь, и он ездит э, в АТО, и он волонтер, это глупости, это обыкновенный цирк.
Член громадського об'єднання «Самопоміч» Євген Яремчук переконаний, попри зміни, які відбулися в Україні, схеми залишаються ті ж самі.
К сожалению или к счастью, политики времен Януковича используют те же методы, которые когда-то использовались еще при Леониде Даниловиче Кучме. То есть мы их все знаем, и поэтому, ну, бог им судья. Я надеюсь, что э, в октябре мы посмотрим на результат.
Щоб прояснити ситуацію навколо новоутвореної організації, до житомирян звернувся лідер громадського об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий. Він запевняє, в Житомирі є лише один офіційний осередок і закликає житомирян бути пильними.
Я є свідомий того, що чим краще ми і більше працюємо, з'являються самозванці, які пробують використати самопоміч. І в тому ж самому Житомирі з'явився якийсь пан Кузнєцов, якісь бікборди там більше, інші речі. Тому я прошу людей бути уважними. Я розумію, що цей рік непростий, тому що в цьому році будуть обирати місцеві органи влади, і багато нечесних людей будуть пробувати прорватися. Не можна цього допустити, тому чітко, конкретно заявляю. Місто Житомир, Наталя Чиж – це є наш уповноважений представник, яка своєю працею має довіру і підтримку.